Аттестат в крови, по бокам конвой, а меня ведут под сирены вой.
Оля?
Мама, я вже не Оля, я Ольга Васильівна.
То відколи?
З четвертої ночі.
Де ти лазила цілу ніч, га?
Ми ходили зустрічати сонце
Куда?
в Білу церкву.
Чого так далеко, га?
Там сонце швидше сходить.
А ну, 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 ну. Так, я не поняла, ти що? Алкоголь вживала?
Вживала? Вжирала.
Скажи мені, будь ласка, де твоя золота медаль, га?
А, пиво.
Ти поміняла її на пиво?
Я відкривала пиво і зламала її.
Скажи, будь ласка, як так можна було напитися, а? Ви ж діти, перед випускним до церкви ходили.
Ми в церкві причастилися.
Чим? Ложечкою кагору?
Я двадцять раз в чергу ставала.
Що в кишені роблять дві срібних медалі, га?
А ми зустріли випускників восьмої школи.
І що?
Слабаки.
То через то в тебе колготки порвані, коліна побиті, га?
То Святка.
Бідна, тебе била Свєтка.
В Святки брекети.
Де твої білосніжні бантики?
Я їх поміняла на чулки в сіточку.
Нащо?
А раптом не поступлю.
Оля, ти розумієш, що в мене через тебе буде інфаркт?
Мама, ніякого інфаркту в тебе не буде, а внуки будуть швидко.
Так марш спати пішла, ну.
Все, я пішла.
Вже бігом.
Я...